Суддя, який приймає рішення про судове слухання, має впевнитись в тому, що я отримав копію клопотання про, наприклад, взяття під варту чи, чи продовження. Я пояснив, що я нічого не отримав. Мені пояснили, що приїдьте завтра до слідчого, вам дадуть. Тобто, що виходить? В суді вже є рішення про засідання, виходить, але документів я ще не отримав. Вони це свідомо знають, виходить, і свідомо не йдуть. Або ж чекають от останнього моменту, щоб я його отримав і тоді підписав. Тому що це є серйозне порушення. Поки ми їхали, коли отих, значить, суд, вони позвонили, сказали, що суд на п'ятнадцять тридцять. Тобто мінус три години, найпізніше в дванадцять тридцять я мав отримати ці документи, виходить. От слідчий вже чотири рази бідний дзвонив, нервується, де він. Ну, по суті, якщо вже виписано, він підставив суддю, бо немає документів. І от такий от бардак, який був, такий в нас продовжується. Просто справа є політична, і вони з нею, вибачте, носяться як кіт з салом. Ніхто не знає, що робити. Получаються такі парадоксальні речі. Якщо не, не покарати, завтра хтось піде знову суддю засуне суд. Ну, ні за що, наприклад, або за гроші. А якщо покарати, бояться, що приїде багато людей і почнуть їх карати. От і все.